Привіт! З вами Оленка Переселенка, і сьогодні настав час охренітельних історій. Я вам просто хочу розповісти про вчорашній день, мені треба все якось це перетравити. Він був такий, як оця Катя Бльостка каже, день per день, і треба якось все це переварити і з кимось поділитися. Я подумала, що ми з вами вже в таких близьких відносинах, то чому би не поділитися? Давайте почнемо із того, що вчора у мене на одинадцять ранку була запланована йога в Умані. Ну, я встала, поснідала, збираю, сіла в машину та поїхала. А по дорозі мене впіймала тривога, ну, я вже була майже в Умані і поїхала собі далі. Приїжджаю на йогу, а, і тут вже є нюанс, тому що поїздки на йогу у мене останнім часом мають деякий відтінок напруження. Чому? Тому що декілька тижнів тому я коли а, з йоги їхала, парковка була дуже-дуже щільно запаркована, і я подумала, що я там між машинами проїду, а я між машинами не проїхала і трохи підтерла а, іншу машину. Це було моє перше Д Т П, як ви розумієте, це повна фрустрація, це повне розчарування себе як водія. І, коротше, тепер, і тепер я цієї парковки боюсь як вогня, і все ще кожного разу, як їжджу, думаю, господи, хоч би було нормальне місце, хоч би було нормальне місце. Ну, вчора я заїжджаю і бачу нормальне парковочне місце на півтори машини, тобто я в нього точно влізу. Я прям, знаєте, заїжджаю, я ж заспівала, дякую тобі, Господи. Причому, що я взагалі не віруюча, я не знаю, де воно береться в такі моменти. Окей, я припаркувалась, все, пішла на йогу. А, і тут починаються всі ці повідомлення. Це вчора було, яке у нас? Вчора було сьоме, здається, да? Да, вчора було сьоме травня, щоб ви розуміли. Це у той самий день із масованими атаками дронів на Умань. І я не обрала іншого дня, щоб поїхати на йогу саме в Умань. Ну, ми відзаймалися перед йогою, ще там було щось, що чутно вибухи, десь там між, між Уманню і моїм селом я своїм позвонила, все нормально, ну, типу, вони чули, що вибухи, але все, все з ними нормально, окей. Ми відзаймались, і як відзаймались, ми розуміємо, в принципі, що роз'їжджатись не можна, тому що всім чоловіки пишуть, дзвонять, що, або і хтось там інший, я не знаю, що ти взагалі де, тут скрізь бахкає, нікуди не їдь, і сиди на місці рівно. Ну, ми і сиділи на місці, дякувати Богу, в тому бізнес-центрі, де у нас орендується студія для його студія, є кавомашина. Ми пішли, взяли по каві, у інструкторки нашої були смаколики, там цукерки і горішки, то ми сиділи і теренділи. Мене спочатку дуже сильно прибило, прям дуже сильно прибило, прям я сиділа отак от. Ну, не те, щоб навіть перелякана, а якась така вкрай фрустрована, і... але потім, потім вже коли кава і смаколики, ми з дівчатками сіли поближче в кружочок, всі знайомі дівчата, я їх добре знаю, і у нас завжди дуже тепла компанія, тому, тому ми, в принципі, ось цю годину, що ми там більше години, що ми там просиділи після йоги, ми провели дуже тепло і атмосферно. Трошки перелякано, трошки тривожно, але тим не менш тепло і атмосферно. Окей. Уманський район Черкаської області, відбій. Дрони тимчасово <laughs> не летіли, як я вже тепер знаю, що тимчасово потім вони знову полетіли. Окей, все. Подякували одна одній за атмосферу, поїхали. Сіла я в машину і їду. Дякувати Богу, в дорозі мене тривога знову не піймала. Я приїжджаю додому і, в принципі, якщо ви думаєте, що цим все закінчилось, ні, пані та панове, всім цим це, цим, як це правильно сказати, цим все не закінчилося. Я іноді так формулюю, що просто, просто вмерти можна. А, так ось, я приїжджаю додому, у мене є там робота, я зараз веду свій перший марафон, я створила свій перший інфопродукт для ілюстраторів, там марафон «Намалюй людину», і зараз вже йде перший його тиждень, і я постійно, тобто я викладаю підготовлені завдання і роблю підтримку, зазвичай я все це роблю з ноутбука. І тут я намагаюся включити ноутбук, а він мені щось таке дивне показує. Типу, не можу загрузитись з цього диска, хочете загрузитися з іншого диска, і вообще я працювати не хочу, що ти від мене тут хочеш? Я в повному охрененні біжу до Юри, кажу, а що, що, що це? А виявилось, виявилось, що в мене злетіла на макбуці macOS. Я, блін, взагалі не знала, що таке буває. Це операційна система, як Windows, тільки macOS. З Windows я таке чула, що вона злітає. З macOS у мене таке перший раз. У мене MacBook вже більше семи років. І як ми з'ясували вже потім, чоловік давай колупатись, пробувати все це встановити, все це відновити. І з'ясувалось це чому відбулось, тому що треба було оновити macOS, а у мене вже на ньому критично було мало місця. У мене вже давно на ньому критично мало місця, бо в мене ноутбук сто двадцять вісім гігабайт всього. І це постійна проблема, я, в принципі, його вже за сім років підзасрала. І, і Я так розумію, він почав обновлятися, але обновлятися, але місця не знайшов для цього оновлення, і в ітогі він не міг загрузитися. Коротше, Юра то так пробує, то так пробує. Ми його вже і пробували підключити, типу, в режимі зовнішнього диска до планшета, щоб е, щось там тимчасово, щось там поприбирати, е, щоб було місце для установки нової системи. Але щось воно не альо взагалі. І врешті-решт зараз вже на наступний день Юра намагається, він повністю зніс ту систему, що була, всю інформацію, що була, і встановлює мені нову систему, нову macOS на ноутбук. О, чи жалію я, що в мене там все пропало на ноутбуці? Ну, у мене там із чого, із такого важливого, ну, електронні копії документів на ФОП. Ну, вони, в принципі, всі через, або через вчасно, або є у мене у паперовому вигляді, або я їх відправляла клієнтам, все це можна якось е- встановити. А, Погано, що пропав файл з текстом, я писала ще курс, я нам для ілюстраторів я буду запускати курс у майбутньому, і у мене там, я так розумію, ось цей файл з текстом цього курсу, він, напевно, блін, пропав. <laughs> Ой, десь треба пошукати, може, якісь там будуть резервні копії. Коротше. Коротше, ну так, в принципі, насправді на ноутбуці у мене нічого такого критичного не було, бо основний мій робочий пристрій — це все ж таки iPad. І якщо б, не дай Бог, з iPad щось таке случилось, то це була б повна жопа. Отако, отако. Так що робіть резервні копії на зовнішніх носіях якихось своїх важливих штук. Ось такий у мене вчора був веселий день, і сижу я оце на наступний день тут в піжамі і з вами ділюсь своїми горістями. Подумала, у нас останній час щось рідко відео виходять, ну розбавлю це трошки ось таким розмовним форматом. Так що дякую, що ви мене вислухали. Діліться у коментарях своїми невдалими днями, коли здається, що все сипеться, бо ви не одні такі, у всіх у нас бувають такі дні.